Ні разу не сидів. Так час від часу я це роблю. Ти ні ти не так діле. Сиділа, сижу і буду сидять. Сидіти чи не сидіти для українських знаменитостей питання так не стоїть. Для них відповідь однозначна. Сидіти, вони мордують себе дієтами і тихо ненавидять своїх колег, які від природи мають гарну фігуру. Одни склонны к полноте, другие кушают все подряд. Там По не сижу, особо у меня такая комплекция, что особо я не парюсь над питанием. Я, например, давай сейчас проблема, как набрать вес. Я ем все, всегда и в любое время дня и ночи. Вот смотришь и хочется просто стукнуть за то, что все человеку можно и ничего за это нет. я в этом смысле, у меня нет таких друзей, да, избегаю таких, такие знакомства. Та обирати дієту все ж доводиться, і усе частіше влітку селебриті зупиняють свій вибір на фруктових дієтах. Однією з найпопулярніших є так звана кавунова дієта свого часу. Її практикувала Тіна Кароль. Ідея проста: 10 днів ви харчуєтесь виключно кавунами. На кожні 10 кілограмів вашої ваги має припадати 1 кілограм кавуна. Так, якщо ви важите 50 кілограмів, за добу ви можете з'їдати 5 кілограмовий кавун. Один арбуз, і, відповідно э, там калорий мало, какой-то есть там углевод, но все равно. Но арбуз я тоже считаю, что очень хорошо, она помогает чиститься как минимум организму. Вы съедаете арбуз, сахар в крови повышается, это очень плохо. Эти излишки сахара преобразуются в жировую ткань. Тож ті кілограми, яких ви позбудетесь, насправді будуть не жировими відкладеннями, а рідиною, яку за час дієти втратить ваш організм. Те саме стосується і популярної яблучної дієти. Яблучка теж, короче, дієта, Ти, вроде хочеш споживати, їсти та жувати, представляєш, що ж їж, що можеш їдати стільки, скільки хочеш, печеним, у варіоному, пареному, розпареному. Фрукти насамділе в великих кількостях піднімий, тому що в будь-якому випадку це вуглеводи, і це сахар для організму. Тому їх потрібно їсти в определённе количество, а вуглеводи мають складати не більше 40% нашого раціону. Тож, якщо ви все ж вирішите сісти на фруктову дієту, подбайте про те, щоб ваш організм отримував і решту корисних речовин.